Дітки, доброго ранку! А сьогодні ми з вами побалакаємо про всі зимові свята. Дітки, а скажіть, будь ласка, а з якого свята у нас починаються зимові свята? А зимові свята у нас починаються зі Святого Миколая, який ми зараз празднуємо шостого грудня. Дітки, ми знаємо, що Святий Миколай дуже полюбляв діток і слухняним діточкам приносив під подушку подаруночки. А неслухняним діточкам Святий Миколай вставив в углу різки. Дітки, а давайте ми з вами поміркуємо, а яке у нас наступне свято? Дітки, а наступне свято в нас це Різдво Христове. В цьому році ми Різдво Христове відмічаємо двадцять п'ятого грудня, а по старому стилю сьомого січня. Дітки, а давайте ми з вами згадаємо, що роблять увечір перед Різдвом. Увечері ходять колядники по хатам, щоб у домах було благополуччя та щастя. Коли настає вечір, всі сідають вечеряти. Цей вечір називається вечеря або голодна кутя. На вечері подають дванадцять пісних страв. Серед страв також є кутя. Дітки, а давайте ми ще з вами поміркуємо. А скажіть, будь ласка, а яке в нас наступне свято? Так, дітки, це Новий рік. Новий рік ми з вами празднуємо з тридцять першого грудня на перше січня. Дітки, а давайте ми з вами поміркуємо, як ми готуємось до Нового року. Ми спочатку що з вами робимо? А спочатку ми з вами прикрашаємо ялинку, щоб вона в нас була гарненька, нарядна. Дітки, а ось якщо ми себе гарненько вели, а давайте ми поміркуємо, що б ми хотіли отримати у новому році. Так, дітки, це новорічні подарунки. Подарунки до Нового року полюбляють всі, і дорослі, і малі. Завжди хочеться отримати бажаний подарунок до свята.
Дітки, я вам теж бажаю отримати той подарунок, про який ви мріяли. Дітки, а давайте ми ще з вами подумаємо, а яке ж ще залишилось у нас свято? А у нас ще залишився Старий Новий рік. Старий Новий рік відмічають з тринадцятого по чотирнадцяте січня. Цей Старий Новий рік відмічають за старим стилем. Дітки, а що ми знаємо про це свято? Він фактично відмічається, як і Новий рік. Але тринадцятого січня увечері ходять щедрувати по хатам. Але після дванадцятої години ночі чотирнадцятого січня ходять вже посівальники. Вони посівають житом або пшеницею на добро та щастя. Молодці, дітки! До нових зустрічей! Всіх вітаю з наступаючими святами! Бажаю щастя, здоров'я, любові, миру та всього самого найкращого. Нехай всі ваші бажання та всі ваші мрії здійснюються. І нехай наступний рік буде навіть кращим, ніж цей.